Слава Україні! Перші головні новини Тернопільщини дізнаєтеся за мить. Був щирим патріотом, доброю людиною, вправним футболістом і загиблим військовим Ігорем Рожуком прощаються сьогодні у селі Буцнів Великоберезовицької громади. Він загинув на Донеччині у боротьбі із російськими нападниками. В рідному селі тіло захисника зустрічали, стоячи на колінах та з українськими прапорами у руках. Сьогодні Ігоря Рожука поховають у селі Буцнів. Щирі співчуття рідним, близьким та знайомим військового. Вічна пам'ять. Далі дані з передової. Росіяни намагаються відновити логістичне забезпечення своїх військ. Для ведення повітряної розвідки вони активно застосовують безпілотники на південно-бузькому напрямку. Українські військові дають гідну відсіч та відбивають українські села. За минулу добу було ліквідовано 450 ворожих солдатів, найбільше на Донецькому та Курахівському напрямках. Також знищили 23 танки, 33 бойові броньовані машини, 24 артсистеми, 2 реактивні системи залпового вогню, по одному засобу ППО та гелікоптеру, 2 безпілотники, 3 автомобілі та одну одиницю спецтехніки. Землетрус у Тернопільській області вчора підземні поштовхи зафіксували біля Монастириськ. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Магнітуда землетрусу склала 2,5 за шкалою Ріхтера. За класифікацією землетрусів він відноситься до невідчутних, оскільки за розрахунками інтенсивність коливань була нижчою за межу чутливості людей. І суд продовжив підготовче судове засідання у справі братів Козаків. Чоловіків підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Зараз брати у СІЗО. На крайньому засіданні вирішували питання тримання під вартою для Андрія та Івана. Більше деталей дивіться у сюжеті.
Ще 7 травня вони відвезли автомобілі воїнам на Ізюмський напрямок, а вже 10-го почули обвинувачення у шахрайстві. Братів Андрія та Івана Козаків підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Зараз чоловіки на лаві підсудних. Обидва переконують, вони невинні.
Знаєте, сьогодні, коли до нас приїхали з обшуком, мене вдома забрали, мене звинувачують 34 тисячі доларів, 6 тисяч 900 євро, і там, я не пам'ятаю, яка сума була, 2140 фунтів. І я займався своєю волонтерською діяльністю, У нас не було організації, я був окремий. Волонтер, звичайний, ну, звичайна людина, яка вела свою благодійну діяльність з дому. Я не вважаю себе злочинцем, ми свою вину не то, що не визнаємо, ну, ми вважаємо, що це політична розправа чи замова.
Ця діяльність не була злочинною, і її не можна називати злочинною, цю діяльність, оскільки ця діяльність була тільки спрямована на допомогу Збройним силам України. І якщо б кожен в нашій країні зробив таку роботу, яку зробили ми, і кожен вів таку злочинну діяльність, то ми би перемогли оцих окупантів, які зараз окупували нашу державу.
Від 12 травня чоловіки у СІЗО. Таку міру запобіжного заходу їм обрали на початку слідства. На крайньому засіданні підозрювані і їхній захисник вкотре наголосили, що вважають тримання під вартою або ж заставу у понад мільйон гривень для кожного надто обтяжливим заходом. Тож і Андрій, і Іван прохали про домашній арешт в нічну пору доби. Прокурор натомість клопотав, щоб чоловікам продовжили строк тримання у СІЗО ще на 60 діб.
Позитивні характеристики обох братів про вчинення дій, спрямованих на допомогу Збройним силам України. Сторона обвинувачення абсолютно не заперечує той факт, що дійсно особи працювали і, можливо, допомагали тим чи іншим військовим частинам у наданні якоїсь конкретних благ, засобів, тому інше. Сторона обвинувачення оперує лише тими даними, які виключно викладені в обвинувальному акті. І той обсяг обвинувачення, який наведений в обвинувальному акті, він є тільки тим, якого сторона обвинувачення притримується і буде надалі в судовому засіданні доводити, тому що той виклад, він є правильним на переконання сторони обвинувачення, і він не є за можливе перевіряти його на відповідність, невідповідність, доведеність чи недоведеність під час підготовчого судового засідання.
Суд постановив задовільнити клопотання прокурора і залишив під вартою Андрія та Івана Козаків ще на 60 діб. На підготовчому судовому засіданні сторони заявляли і про інші клопотання. Відкритим наразі залишається питання, куди і чому передали автомобілі і гроші, які при затриманні арештували у братів Козаків. Ті автівки, зокрема, які заявлені в обвинувальному акті і які мали б знаходитись під арештом, передані на окуповану Луганщину, розповів адвокат Козаків. Коментар на цю тему нашій редакції обіцяли надати, але після того, як прокурор вийде із відпустки, тобто після 5 вересня.
Продовжуємо. У Тернополі біля так званого маяка почав функціонувати кільцевий рух. Окрім цього, там встановили нові дорожні знаки. Що саме змінилося, розповість наша Аліна Денисюк. Вона знаходиться зараз там. Тож, Аліно, слухаємо тебе.
Вітаю, Юлю. Зараз ми знаходимося біля так званого маяка. Тут сьогодні водії почнуть їздити за новою дорожньою системою, адже на перетині вулиць Дружби, Чумацька і Мазепи запрацювало кільце. Для початку нагадаю, що роботи із облаштування кільця тут розпочались близько 2 тижнів тому. І що ж, власне, тут встигли зробити? Для початку це, звісно ж, замінили верхній шар дорожнього покриття, проте замінили його не упродовж усього кільця, а лише у найскладніших ділянках. Також облаштували два острівці безпеки зі сторони дамби та зі сторони вулиці Чумацької. На даний час облаштували нові дорожні знаки, всі старі забрали, а також нанесли розмітку і впровадили також нову систему дорожнього руху. Тобто це означає, що на даний момент тут кільце є головне. Упродовж усього дня тут патрулюватимуть поліцейські, аби водії могли призвичаїтись до нової системи руху та не було ніяких автокатастроф. Також кільцевий рух передбачають і на інших ділянках міста нанести, зокрема і на Рогатці, і на вулиці Слівенській. В той час поліцейські просять водіїв бути уважними, дивитися на всі нові дорожні знаки, а також зважати на те, що тут працює нова система дорожнього руху. Юлю?
Дякую тобі, Аліно. Більше деталей чекаємо у підсумковому випуску традиційно у сюжеті. І продовжуємо. Цьогоріч 1 вересня знову має нові традиції. Хтось вперше прийшов у школу під звуки сирен, хтось замість класу спочатку зайшов в укриття. Для когось навчання розпочалося знову через екран комп'ютера. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну учні і вчителі знову вчитимуться працювати в нових умовах. На Тернопільщині понад 300 шкіл працюватимуть в очній формі, понад 200 закладів використовуватимуть змішану форму навчання. Ще близько сотні навчатимуться, як і торік, дистанційно. Та незважаючи на ці випробування, які нині отримала освітня сфера, ми віримо, що нові покоління українок та українців із гідністю їх витримають, здобуватимуть нові знання для того, щоб разом будувати мирну і успішну Україну. Продовжуємо випуск. Матеріали для окопних свічок збирають тернопільські волонтери, просять приносити консервні банки, віск і парафін. Для чого це? Дивіться.
Така маленька свічка може горіти 1,5-2 години, чуть більше буде до 6 годин. І бувають ще більшенькі баночки, які можуть горіти до 8 годин.
Тернополянин Олександр Пільгун збирає консервні банки, їх передає волонтерам, а ті роблять окопні свічки. З настанням холодів на передовій у таких є гостра потреба. Олександр розповідає, написав оголошення в соцмережах і за декілька днів знайшлися люди, які назбирали кілька десятків потрібних баночок.
В п'ятницю ми фактично написали повідомлення, вже в четвер подзвонила жіночка пані Леся, яка принесла 4 величезних пакети з таких баночок від корму для котів.
Нашу розмову перериває стукіт у двері. До кабінету заходить жінка, вона принесла консервні банки і свічки. Каже, що оголошення прочитала у вайбері.
Я побачила повідомлення, що нашим бійцям потрібні жестяні банки, свічки, там огарки якісь для обігрівання і приготування їжі, обігрівання бліндажів і окопів, напевно, приготування їжі. Ну, вирішила допомогти.
Олександр пояснює, що не всі бляшанки підходять для свічок, є певні вимоги.
Самим оптимальним розміром баночок це є баночка від рибних консерв. Дуже користується попитом баночка від котячого корму. Ось такі баночки. Підходять баночки від кукурудзи, від горошку, від згущенки. Єдина вимога, щоб вона баночка не була більше 8 см.
Окопну свічку робити нескладно, треба лише гофрований картон і віск. В Олександра є кілька таких готових. Одну запалює, щоб продемонструвати, як горить. Тернополяни, які мають порожні бляшанки, віск чи свічки, можуть приносити їх на вулицю князя Острозького, 14, 609 кабінет.
Допомагають усі, навіть діти. У Тернополі малеча продає повітряні кульки і збирає кошти на Збройні сили України. За місяці таких продажів дівчатка вже мають 6 тисяч гривень. Як вирішили долучитись до благодійності і таким способом, про це розповіли нашим журналістам.
Зараз всі на ЗСУ збирають, вони там сидять, бідні, в окопах там. І ми вирішили їм передавати гроші.
Війна згуртувала усіх українців, та найбільше приголомшують зараз вчинки дітей, адже замість ігор та безтурботного дитинства вони донатять на ЗСУ і збирають кошти. Ось приклад – Софія, Валерія і Тереза. Понад місяць діти виходять у парк нацвідродження і продають повітряні кульки. Таким чином збирають гроші на потреби армії.
Ми дуже хотіли давно щось продавати, у нас не було ідей, і ми шукали ідею, але ідея сама нас знайшла. Наша сусідка, вона займалася цим, вона продавала кульки, і вона всі кульки подарувала нам. І ми вирішили, що їх було дуже багато, і ми вирішили їх продавати.
Валерія, Софія і Тереза мешкають в одному будинку, тому відразу взяли все необхідне і пішли реалізовувати свій задум. Розповідають, перші продажі були невеликими.
Спочатку трохи переживали, але з часом все пішло по плану. Можемо, в принципі, і цілий день стояти, але так, ну, люди в більшості купляють.
Спершу кульки продавали по 3 і 5 гривень. Пізніше, коли зрозуміли, що покупці є, підняли вартість. Маленька кулька зараз вартує 5 гривень, а велика – 45. Так дівчаткам вже вдалося зібрати 6 тисяч гривень.
Більшість людей кажуть, хвалять нас, кажуть, що ми молодці, купляють кульки, але є ті, які просто проходять або ігнорують, або кажуть, що не мають грошей. Підходимо до кожного, кого бачимо, і там вже як повезе.
Усі зібрані кошти дівчата планують передати у благодійний фонд Сергія Притули. Вони й надалі будуть продавати кульки, попри те, що у дітей розпочалося навчання. Тому просять, якщо зустрінете їх у парку, підтримайте і придбайте кульку, бо гроші йдуть на добру справу.
Далі ж про символ сили українського духу і мужності. У Чикаго відкрили мурал, присвячений Україні. На ньому зображена жінка у вишиванці та віночку на фоні українського прапора. Стінопис створило два 21-річні митці з Чикаго. Проєкт реалізували за підтримки Українського конгресового комітету Америки Іллінойсу. Дякую, що в цій годині були з нами. На цьому я з вами прощаюся. Слово передаю в аналітичну студію і чекаю біля екранів за кілька годин із новим випуском.